Цим відео продовжимо з вами наш місяць, присвячений спадковим питанням. І сьогодні, за вашим рішенням, будемо говорити про спадкування в разі перебування в цивільному шлюбі. Вчора до вашого обговорення я поставила питання, чи є, на вашу думку, різниця між спадкуванням в разі перебування в зареєстрованому шлюбі і в цивільному шлюбі. І ось тут прикріплю результати вашого голосування. Насправді, різниця є, і різниця дуже-дуже суттєва. В тому випадку, якщо ви перебували в зареєстрованому шлюбі, ви спадкувати будете першочергово, тобто в першу чергу. В разі, якщо ви перебували в цивільному шлюбі, тоді ви будете спадкувати в четверту чергу. І то відповідний факт проживання зі спадкодавцем однією сім'єю протягом останніх п'яти років до моменту відкриття спадщини ви повинні довести в судовому порядку, отримавши відповідне рішення суду про це. Підготувала для вас чіткі рекомендації, як потрібно діяти в разі смерті чоловіка або дружини, з яким ви проживали однією сім'єю, але не перебували в зареєстрованому шлюбі. Ці рекомендації я залишаю в описі під цим відео.